Остання номінація нашої церемонії, і вона про тих, хто довів: лідерство визначається не ціною, а якістю, волею та стратегією. Бути динамічним лідером у низькоціновому сегменті означає створювати доступні рішення без втрати стандартів. Означає бути поряд із людьми там, де допомога потрібна найбільше. Пані та панове, динамічний лідер у низькоціновому сегменті серед безрецептурних препаратів. Серед засобів, що застосовуються у разі кашлю та застудних захворювань, перемогу здобуває препарат ПУЛЬМОБРІЗ від компанії MoviHealth. Ну, Олена вже вийшла на сцену, тому раді вітати продакт-менеджерку MoviHealth Олену Золотарьову.
Доброго вечора, шановні колеги. Є миті, коли розумієш, що справжня сила народжується тоді, коли об'єднуються спільна мета команди та віра в препарат. І це дарує неймовірний результат. ПУЛЬМОБРИЗ – це сила двох стихій проти кашлю. Це коли об'єднується вітер та вода та дарує неймовірний легкий бриз, котрий розвіює кашель та дарує легкість дихання. І сьогодні сила препарату ПУЛЬМОБРИЗ та сила команди MoviHealth отримують довгоочікуване визнання. Дякую.
Дякую вам, дякуємо за доступність, за високу планку якості і за те, що робите лікування ближчим для людей. Дякуємо!